Ми пам'ятаємо, хто рашистам давав шахеди, і розуміємо зараз, що Бог все бачить, що воно відбувається, скільки ці шахеди вбили українців, і хто розпочав там це Путлер цю війну. І зараз Ірану не то, що прийшла там кара з небес, ну, воно бумеранг повертається. І що можемо вспомнити там український літак, який вони підбили з звичайними громадянами України, який летів до Києва в Ірані, як вони неповажно ставились, і вони думали, що їх, може, війна мине, чи вони дуже сильні. Зараз в іранському порту взорвались склади, ну, дуже великий склад взорвався, дуже потужний взрыв. Це як в Лівані, пам'ятаєте, тоді селітра рванула, от такого масштабу взрыв. Так що, ну, якщо так, уже можна сказати, що все йде за планом. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.